Всім привіт! Перед кінцем світу прийде Антихрист, людина гріха, син загибелі. І спочатку він об'єднає весь світ, обіцяючи мир, злагоду. Спочатку так і буде. Буде три роки панувати мир, злагода, процвітання. І люди, які не знають Слова Божого, подумають, що це Господь прийшов, мир, лагода. Чого? Тому що він копіює Христа. Христос був, його немає, і він прийде. Так само й Антихрист. І після трьох років миру Антихрист покаже своє істинне лице. Буде панувати скорбота. Багато людей буде винищено. Чого? Того, що вони не преклонять голову перед ним. Він поставить себе вище, чим Бог. І не кожен ладен свої коліна, голову схилити перед ним. Буде багато винищено єврейського народу. Після цього періоду, після скорботи, буде повернення Ісуса Христа. Буде тисячолітнє царство, де Христос буде царювати на землі, де буде а, виконуватись воля Божа, де буде Антихрист переможений і його всі слуги знищені. Воля Божа буде повністю виконана. Потім, після тисячолітнього царства, буде остаточний суд. І кожна людина буде відповідати за свої вчинки, за свої діла, за свої навіть помисли. Тому навертайтеся до Господа. Якщо вам цікаво Слово Боже, пишіть в коментарях «цікаво», і я допоможу вам з'єднатися з живою церквою. Амінь.